Так.
Трошки засвітлюю.
Шановні депутати та запрошені, на 54-ту сесію восьмого скликання прибуло 13 депутатів. Кворум для проведення сесії є, тому відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую 54-ту сесію восьмого скликання відкритою. Дякую. Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту роботи сесії Червоненської селищної ради, протокол нашого пленарного засідання 54-ї сесії буде вести секретар ради, депутат Безноско Неля Борисівна. Відповідно до регламенту роботи Червоненської селищної ради, відповідальними за поіменне голосування проєктів рішень будуть депутати Журбіцька Світлана Вікторівна і депутат Кузьменко Руслана Миколаївна. Прошу, займайте свої місця. Шановні депутати та запрошені, На розгляд 54-ї сесії 8-го скликання пропонується винести такий порядок денний. Перше. Про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 2024 рік. Інформує Наталія Шевчук, начальник фінансового відділу. Друге. Про затвердження програми зайнятості населення Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Третє. Про затвердження програми інформаційної діяльності Червоненської селищної ради на 2025 рік. З питань другого і третього інформує Діана Недашківська, начальник відділу правового організаційно-інформаційного забезпечення документообігу, цивільного захисту та мобілізаційної роботи Червоненської селищної ради. Четверте. Про затвердження програми організації безоплатного поховання померлих, загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок російської агресії та війни в Україні, надання фінансової допомоги сім'ям померлих, загиблих військовослужбовців Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. П'яте. Про затвердження програми місцевих стимулів для лікарів та працівників КНП «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Червоненської селищної ради, які обслуговують населення Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Шосте. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Червоненської селищної ради на 2025 рік. Сьоме. Про затвердження програми соціального захисту громадян з інвалідністю по зору першої і другої групи Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. З питань 4 по 7 інформує Інна Парфенюк, начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Червоненської селищної ради. Восьме. Про затвердження програми організації харчування дітей дошкільного та шкільного віку в закладах освіти Червоненської селищної територіальної громади на 2025-2026 роки. Інформує Оксана Рогаль, начальник гуманітарного відділу Червоненської селищної ради. Дев'яте. Про внесення змін до програми підтримки органів місцевого самоврядування та сприяння реалізації інноваційних проєктів, спрямованих на соціально-економічний розвиток громади на 2024-2026 роки. Інформує Діана Недашківська, начальник відділу правового організаційно-інформаційного забезпечення документообігу, цивільного захисту та мобілізаційної роботи Червоненської селищної ради. Десяте. Про затвердження програми розвитку земельних відносин Червоненської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки.
11. Про затвердження програми утримання та ремонту вулиць та доріг комунальної власності Червоненської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. 12. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Червоненської селищної територіальної громади на 2023-2025 роки. З питань 10-12 інформує Надія Хом'як, начальник відділу соціально-економічного розвитку, комунальної власності, земельних відносин, екології, благоустрою, архітектури та містобудування апарату Червоненської селищної ради. 13. Про затвердження програми «Громада заради дітей» Червоненської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Інформує Оксана Савчук, начальник служби у справах дітей Червоненської селищної ради. 14. Про пільгове забезпечення раціональним харчуванням дітей у закладах дошкільної освіти Червоненської селищної територіальної громади у 2025 році. 15. Про організацію харчування у закладах загальної середньої освіти у 2025 році. 16. Про внесення змін до програми пільгового перевезення учнів, вихованців та педагогічних працівників закладів освіти Червоненської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки. З питань 14-16 інформує Оксана Рогаль, начальник гуманітарного відділу Червоненської селищної ради. 17. Про внесення змін до програми соціального захисту населення «Турбота» Червоненської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки. 18. Про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Червоненської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки. 19. Про виділення матеріальної допомоги. З питань 17-19 інформує Інна Парфенюк, начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Червоненської селищної ради. 20. Про умови оплати праці селищного голови на 2025 рік інформує Світлана Журбіцька, головний бухгалтер апарату Червоненської селищної ради. 21. Про визначення головних розпорядників коштів та відповідальних виконавців бюджетних програм інформує Наталія Шевчук, начальник фінансового відділу. 22. Про бюджет Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік інформує Наталія Шевчук, начальник фінансового відділу. 23. Про затвердження положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Червоненської селищної територіальної громади в новій редакції. Інформує Інна Парфенюк, начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Червоненської селищної ради. 24. Про передачу основних засобів інформує Світлана Журбіцька, головний бухгалтер апарату Червоненської селищної ради.
25. Про внесення змін до регламенту Червоненської селищної ради. Інформує Діана Недашківська, начальник відділу правового, організаційно-інформаційного забезпечення, документообігу, цивільного захисту та мобілізаційної роботи Червоненської селищної ради. 26. Блок земельних питань. Інформує Олена Колодніцька, головний спеціаліст відділу соціально-економічного розвитку, комунальної власності, земельних відносин, екології, благоустрою, архітектури та містобудування апарату Червоненської селищної ради та її виконавчого комітету. 27. Різне. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо порядку денного? Затвердити. Інші пропозиції будуть? Немає. Якщо немає інших пропозицій, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за те, щоб затвердити порядок денний 54-ї сесії 8-го скликання. Будь ласка, проводимо поіменне голосування.
Називай.
По списку.
Кузьмовську.
За.
Богачук.
За.
Захаркевич.
За.
Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко за. Остапчук.
За.
Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак Валентина. Тетерук.
За.
Федько.
За. Ящук.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати та запрошені, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 2024 рік. Будь ласка, Наталія Валентинівна.
Дані питання про внесення змін до бюджету були розглянуті на спільному засіданні постійних комісій. Хочу озвучити лише основні звернення. Значить, гуманітарний відділ в межах перерозподілу коштів головного розпорядника просить зробити, значить, перекидку коштів в сумі зарплати 8903, нарахування 1600, 2240 послуги мінус 6693, 2210 мінус 3810. Фінансовий відділ Червоненської селищної ради для забезпечення проведення видатків по коду 37 10160 Просить внести зміни до свого кошторису і додатково виділити кошти в сумі 44 тисячі, а саме КЕК 2111 заробітна плата 40, плюс 41 тисяча гривень і нарахування 3 тисячі гривень. Потім Червоненська селищна рада, заходи по роботі з територіальної оборони для закупівлі акумуляторів в кількості 4 штуки необхідно з капітальних видатків, які ми вже виділяли на попередніх сесіях, перекинути на поточні видатки. Також гуманітарний відділ у зв'язку з тим, що надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами Червоненському ліцею сума 37 тисяч 540, там зарплата 30 тисяч 770 гривень і нарахування 6 тисяч 770. ЗДО «Калинка» вперше надійшли ці кошти 8 тисяч 382 гривні для оплати корекційних занять. Також на зарплату 6 тисяч 870 гривень, нарахування 1 тисяча 512 гривень. З відповідними внесеннями змін до доходів. Також гуманітарний відділ просить провести перерозподіл коштів в межах свого головного розпорядника коштів по коду 0610160, це управління, і перенести кошти з 2240 мінус 370 гривень і нарахування плюс 370 гривень. Також прийшли зміни по доходах в частині надання інша дотація з місцевого бюджету на відшкодування енергоносіїв для ВПО, тобто для тих, що знаходяться в нашому дитячому садочку «Капітошка» в сумі 1611 гривень 50 копійок. Тому, відповідно, вносяться зміни у видатки по КЕКВ 2273 оплата енергоносіїв на цю ж суму 1611 гривень 50 копійок. Також ще додатково надійшли кошти субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учням початкових класів загальної середньої освіти в сумі 14 тисяч 300 гривень. Це по доходах. І по видатковій частині кошти розподілені таким чином на продукти харчування. Червоненський ліцей плюс 9 тисяч 743 гривні, Глинівецький ліцей 2593 гривні, Крилівська гімназія 1964 гривні. Все це складає 14 тисяч 300 гривень. Також для того, щоб використати належним чином освітню субвенцію і виплатити заробітну плату належним чином нашим педагогам, необхідно провести перерозподіл в межах установ наших. Значить, Глинівецький ліцей по зарплаті плюс 3400 гривень, по нарахуванню мінус 3400 гривень. Крилівська гімназія плюс 13 тисяч 776 гривень і мінус 13 тисяч 776 нарахування. Всього це складе плюс 17 тисяч 176 зарплати, ну і мінус нарахування.
Тому, враховуючи все, що я, ну, якби озвучила, перерозподіл в межах загального спеціального буде складати 33 тисячі 700 гривень. Це мінус 33 тисячі 700 спеціального плюс по загальному. Вільні залишки коштів складуть 44 тисячі. Дотація додаткова 1611,50 гривень, 50 копійок. Субвенція на особливі освітні потреби склала в загальній сумі 45 тисяч 922 гривні і субвенція на харчування 14 тисяч 400 гривень. Ну і необхідно внести, да, відповідні зміни по доходній частині, по видатковій, по міжбюджетних трансфертах і по програмах.
У вас все?
Все.
Рекомендація спільного засідання постійних комісій рекомендує затвердити зміни до бюджету.
Дякую. Шановні депутати, які будуть інші пропозиції, зауваження? Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 2024 рік в цифрах, які озвучив начальник фінансового відділу. Будь ласка.
Безноско Неля Борисівна, Богайчук Ігор Дмитрович, Захаркевич Валентина Леонідівна, Журавель Ірина Михайлівна, Журбіцька Світлана Вікторівна, Житинська Наталія Миколаївна, Кузьменко Руслана Миколаївна за.
За.
Остапчук Олександр Васильович, Парфенюк Інна Іванівна, Поліщук Тетяна Миколаївна, Рак Валентина Анатоліївна, Тетерук Ярослав Петрович, Федько Наталія Миколаївна, Ящук Юрій Валентинович.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую, Наталія Валентинівна.
Щиро вдячна за увагу.
Шановні депутати та запрошені, наступне питання порядку денного про затвердження програми зайнятості населення Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, Діана Валентинівна.
Ці програми є у депутатів всіх на роздруківках, і ми розглядали це питання на спільному засіданні постійних комісій. Рекомендація затвердити програму зайнятості. Якщо в когось є якісь запитання, то, звісно, хай запитують. Ну, рекомендація затвердити.
Шановні депутати, є рекомендація спільного засідання комісії затвердити програму зайнятості населення. Які будуть запитання, можливо, пропозиції, доповнення? Немає. Якщо немає, шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про затвердження програми зайнятості населення Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу визначитись поіменним голосуванням.
Безноско. Богайчук.
За.
Захаркевич. Журбіцька.
За. Журавель пропустила.
А, Журавель.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук.
За.
Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження програми інформаційної діяльності Червоненської селищної ради на 2025 рік. Будь ласка.
Рекомендація спільного засідання постійних комісій затвердити програму інформаційної діяльності.
Інші пропозиції, якісь зауваження? Шановні депутати?
Немає.
Немає. Якщо немає, шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про затвердження програми інформаційної діяльності Червоненської селищної ради на 2025 рік. Прошу визначитись поіменним голосуванням.
Безноско.
За.
Бугайчук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження програми організації безоплатного поховання померлих, загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок російської агресії та війни в Україні, надання фінансової допомоги сім'ям померлих, загиблих військовослужбовців Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, Інна Іванівна.
Ми розглядали також цю програму на спільному засіданні постійних комісій. Розглянули цю програму, ресурсне забезпечення програми в розмірі 130 тисяч і рекомендація спільного засідання затвердити програму організації безоплатного поховання.
Які будуть інші зауваження, пропозиції, можливо, запитання у когось є, шановні депутати? Немає? Якщо
Там було в нас трохи запитання на комісії стосовно самої програми.
А внести, то ж буде програма ж там далі.
Внесені зміни, так? Внесені, так?
Це ж, да, це не це.
Ні, ну, але чи внесли зміни?
Все нормально?
Так.
Да.
Все. Значить, шановні депутати, якщо немає інших запитань і зауважень, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про затвердження програми організації безоплатного поховання померлих, загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок російської агресії та війни в Україні, надання фінансової допомоги сім'ям померлих, загиблих військовослужбовців Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка.
Безноско.
За.
Бугайчук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіць. Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук.
За.
Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько. Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного, це п'яте питання, про затвердження програми місцевих стимулів для лікарів та працівників комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Червоненської селищної ради», які обслуговують населення Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, Інна Іванівна.
Також цю програму місцевих стимулів ми розглядали на засіданні спільного засідання постійних комісій. Розглянули ресурсне забезпечення програми, всі зауваження або якісь пропозиції були враховані. Ресурсне забезпечення програми сягає 784 тисячі. Рекомендація затвердити програму.
Дякую, Ірина Михайлівна. Які будуть питання, пропозиції, зауваження? Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про затвердження програми місцевих стимулів для лікарів та працівників КНП «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Червоненської селищної ради», які обслуговують населення Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка.
Безноско.
За.
Бугайчук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Червоненської селищної ради» на 2025 рік. Будь ласка, що там, Ірина Михайлівна, да?
Да, програму розглядали також фінансової підтримки на спільному засіданні. Заходи реалізації програми – це оплата комунальних послуг та енергоносіїв. Загальна сума сягає 569 тисяч гривень. Рекомендація затвердити програму фінансової підтримки.
Запитання, можливо, є якісь пропозиції, зауваження?
Платні послуги розробили.
Інші якісь пропозиції, зауваження? Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Червоненської селищної ради на 2025 рік. Будь ласка.
Безноско.
За.
Бугайчук.
За.
Захаркевич.
За.
Журавель.
За.
Журбіцька. Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько. Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження програми соціального захисту громадян з інвалідністю по зору першої і другої групи Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка.
Цю програму також розглядали на спільному засіданні. Завдання цієї програми – це надання фінансової підтримки інвалідам по зору на оплату житлово-комунальних послуг. Обсяг фінансування 2 тисячі гривень. Рекомендація затвердити програму.
Які будуть інші пропозиції, зауваження, можливо, запитання?
Немає.
Немає. Якщо немає, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про затвердження програми соціального захисту громадян з інвалідністю по зору першої і другої групи Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу.
Безноско. Бугайчук. Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження програми організації харчування дітей дошкільного та шкільного віку в закладах освіти Червоненської селищної територіальної громади на 2025-2026 роки. Будь ласка.
Цю програму ми заслуховували, розглядали на спільному засіданні. Це про забезпечення безкоштовним харчуванням учнів перших-четвертих класів та пільгова категорія діток, які згідно переліку по програмі додається. Рекомендація засідання затвердити програму в цілому.
Дякую, Ірина Михайлівна. Які будуть пропозиції, зауваження, можливо, запитання? Немає. Якщо немає, тоді прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення про затвердження програми організації харчування дітей дошкільного та шкільного віку в закладах освіти Червоненської селищної територіальної громади на 2025-2026 роки. Будь ласка.
Безноско.
За.
Бугайчук. Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько. Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую.
Наступне питання, дев'яте порядку денного, про внесення змін до програми підтримки органів місцевого самоврядування та сприяння реалізації інноваційних проєктів, спрямованих на соціально-економічний розвиток громади на 24-26 роки. Будь ласка, хто? Голова комісії Ірина Михайлівна.
Програму також ми розглядали, зачитували і розглядали завдання. Це як розвиток кадрового потенціалу, мотивація діяльності посадових осіб органів місцевого самоврядування, зміцнення матеріально-технічної бази, основні напрямки і заходи цих програми в межах фінансових можливостей. Тут без сум, так що рекомендація комісій внести зміни до програми.
Інші пропозиції будуть? Немає. Якщо немає, прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення про внесення змін до програми підтримки органів місцевого самоврядування та сприяння реалізації інноваційних проектів, спрямованих на соціально-економічний розвиток громади на 2024-2026 роки. Будь ласка.
Безноско. Бугайчук. Захаркевич. Журавель. Журбіцька.
За.
Житинська. Кузьменко. За. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Рак. Тетерук. Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного, 10, про затвердження програми розвитку земельних відносин Червоненської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. Будь ласка, Ірина Михайлівна.
Розглядали програму розвитку земельних відносин на спільному засіданні комісій. Заходи, зміст заходів – це проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної форми власності, розроблення технічної документації та розроблення проектів землеустрою. Загалом на 2025 рік це 180 тисяч. Якби рекомендація затвердити програму розвитку земельних відносин.
Які будуть інші пропозиції?